шостого квітня в Охтирці відбулася акція нагадування про військовополонених та зниклих безвісти під гаслом «Не мовчи, полон вбиває». На центральній площі міста зібрались близько двох десятків людей з прапорами, плакатами з закликами про свободу та емблемами військових підрозділів. Галина Куколь приїхала з Кам'янки. Жінка розповідає, її онук, сумчанин Андрій, потрапив у полон в Маріуполі.
Тростянецької О Т Г Охтирського району Сумської області. Коли я прочитала по телефону, що в Охтирці проводиться акція по підтримці, по підтримці військовополонених, то не змогла стояти осторонь. Я приїхала сьогодні, щоб підтримати його. З дві тисячі п'ятнадцятого року він у нас знаходиться на фронтах. Крим, Донбас захищав, потім Маріуполь. Виведений він в Оленівку. Подальшу долю його я не знаю.
Коли звільнили Тростянець, от, я ще з ним зв'язувався. Я якраз робив тоді із залишків оце ж російської техніки, витягував срібло і робив хлопцям е, по лічному робити брелки, е, всі ці діла і передавати, кого знаю. І оце я зробив Андрію, оцей хрест, е, господі, тризуб. Це Андрійкин. Тоді ще в мене серебра було багато, робив я їх здорові, масивні, зараз вже, звісно, поскромніше. А його дівчинці я зробив ось оцей кулончик.
На Успенській площі акцію почали організовувати взимку. Люди збираються вранці щосуботи, розповідає охтирчанка Анна Шевченко. Пригадує, дізналась про неї з соцмереж і долучилась до пікету, коли він збирався втретє.
Мене звати Шевченко Анна. В мене в полоні знаходиться брат, це Медведів Віталій Іванович. дев'ятнадцятого квітня йому виповниться двадцять один рік, а дванадцятого квітня виповниться двадцять, виповниться два роки, як він вже знаходиться в полоні. В полон він потрапив в Маріуполі, він був, він проходив срочну строкову службу в місті Маріуполь. На літо двадцять третього року ми єдине, що ми знаємо, і це до сих пір більше в нас немає ніяких звісток, ми знали, що на літо двадцять третього року він знаходився в Тульській області, це Донське СІЗО.
Серед гасел на саморобних плакатах «Полон вбиває». Лише за три місяці зими окупанти стратили в полоні тридцять два українських військових. У полонених гниють рани, у байдужих гниють душі. Поверніть героїв Азову.
Взагалі нічого не робити, взагалі не згадувати про наших захисників – це означає забути. А ми не можемо ні забути, і ми не повинні змиритися із цією ситуацією.
Наступної суботи, каже Віталій Куколь, акція продовжиться. Учасники планують збиратись на площі Успенській о десятій годині. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.